Ведмежатко Топотун, частина восьма. Після потужної повені ліс набув нового вигляду. Струмки тепер пливли новими руслами, земля пахла свіжістю, а сонце висушило останні калюжі. Та в Топотуна не було радості. Він пам'ятав перелякані очі білки, її розпач і крик про горішки, і як швидка вода відрізала його від неї. Це гнітило його ведмеже серце. Він не міг не думати про неї. «Мамо, я не зміг допомогти білці тоді», – зітхнув він, розгрібаючи лапою вологу землю біля порога. Її цілий склад горіхів змило. Як вона перезимує? «Лиха не минули, сину», – відповіла мама, кладучи лапу йому на плече. Але ліс пам'ятає про тих, хто потребує допомоги. Іноді допомога приходить іншим шляхом. Топотун вирішив дізнатися, як почувається білка. Він пішов до її улюбленого дуба. Білка сиділа на нижній гілці, виглядаючи знесиленою і сумною. Навколо не було жодного горішка. «Привіт, білко», – обережно промовив ведмежатко. «Я... я... я дуже шкодую, що не допоміг тобі вчасно тієї дощової днини». Білка ледве посміхнулась. «Привіт, Топотуне, ти ж намагався. Але я чула, що ти зміг врятувати зайченя і каченя. А горішки... горішки...» Вона махнула лапкою, але в очах стояли сльози. Потік розніс їх по всьому лісу. Тепер я не знаю, де їх шукати. Зиму, напевне, не переживу. Вона гірко заплакала. Раптом з тіні вийшла мудра черепаха. Її панцир блищав від води, немов политий сріблом. «Ліс чує твій сум, білко», – промовила вона повільно. І знає, що горішки не пропали. Ліс знає, де вони ховаються. А горішки чекають, поки їх хтось забере. Але знайти їх тепер – це не просто пошук. Це справжнє випробування. Це випробування пам'яті та щирості серця. Як я їх знайду? Відчуваючи надію, вигукнула білка. Тобі потрібні два провідники. У першого серце чує ліс, у іншого пам'ять міцна, як коріння старого дуба, сказала черепаха, дивлячись на Топотуна, і ще додала. І той, хто відчуває провину за минуле, часто бачить найкращий шлях. Топотун зрозумів. Він впевнено промовив. Я допоможу, білко. Я знаю і відчуваю цей ліс. Ми знайдемо твої горішки разом. Але як? Сумно спитала білка. Вони ж розкидані всюди. Пам'ятаєш загадку черепахи? Задумався Топотун. Провідник із міцною пам'яттю, як коріння. Раптом його очі засяяли. Я зрозумів. Це старий дуб. Він бачив все. Вода могла змити горішки, але не спогади дерева. Вони пішли до великого дуба, найдавнішого в лісі. Його кора була в зморшках, немов карта лісу.
Шановний дубе, почав Топотун, торкаючись його стовбура, ти бачив, куди текла вода? Чи пам'ятаєш ти, де вона залишила білчині горішки? Дуб зашелестів гілками, немов заводив стару пісню. З висоти повільно опустився один єдиний, незвично великий жолудь, блискучий, як поліроване дерево. Він упав прямо ведмежатові в лапки. Це що, чарівний жолудь? Здивовано прошепотіла білка. Так, він покаже шлях, почувся голос дуба з шелестінням листя. Слідуй за його сяйвом. Але пам'ятай, він веде не до скарбів для себе, а до скарбів для інших. Лише щирий намір змусить його світитися. Топотун дивився на жолудь і задумався. Ведмежатко подумав про те, як білка радітиме, знайшовши хоча б частину своїх горішків, і чудо жолудь засяяв м'яким золотистим світлом. Ось так! Скрикнув Топотун. Ходімо, я бачу шлях до кожного горішка. Жолудь, немов маленький ліхтарик, вказував шлях. Він світився яскравіше біля корчів, де в променях сонця лежала купка волоських горіхів, заплутаних у коріння. Він тьмянів, коли вони проходили повз, але знову спалахував, коли Топотун думав про щасливу білку, яка має запас горішків на зиму. Вони знайшли горіхи, занесені мулом під каменем біля струмка, зачеплені за папороть на пагорбі, навіть кілька у гнізді сороки. Це окрема історія про те, як важко було забрати горішки із гнізда сороки. Вона сварилася, била нас крилами і не пускала нас до гнізда. Але ми героїчно впоралися. Кожна знахідка була маленькою перемогою, а жолудь у лапі Топотуна світився все яскравіше. Коли сонце почало сідати, вони зібрали чималий мішечок горіхів. Спочатку білка заплакала від радості, а через деякий час бігала і стрибала від щастя. Топотуне, ти врятував мене. Тепер я зможу пережити зиму. А ще ти показав, що навіть розкидане лісом лихо можна зібрати, якщо діяти разом. Дякую тобі. І білка обійняла його. Ми зібрали все разом, білко, посміхнувся ведмежатко, відчуваючи, як важкість провини зникає. Жолудь вказував шлях, але це твоя надія і мої бажання допомогли знайти горіхи. Білка вибрала найкрасивіший волоський горіх і поклала йому у лапку. Це для тебе. На пам'ять про те, що ти не лише сильний, але й чуйний. А ще ти дуже гарний друг. Ти врятував мої горіхи, а найголовніше – ти повернув мені віру. Мудра черепаха, що стежила за ними здалеку, кивнула. Бачиш, Топотуне, не зміг допомогти тоді, зате не відступив і зараз допоміг. Справжній друг не той, хто завжди встигає допомогти, а той, хто не здається, навіть коли вже пізно.